Четвертий сезон серіалу «Відьмак» став одним із найбільш суперечливих у всій історії шоу. Після гучного відходу Генрі Кавілла роль Ґеральта з Рівії перейшла до Ліама Гемсворта, і саме ця зміна стала головною інтригою сезону. Сюжет четвертого сезону продовжує події фіналу третього. Світ континенту занурюється у хаос, маги розділені, королівства готуються до війни, а Цірі опиняється в центрі глобального протистояння. Її сила зростає, і разом із цим зростає кількість тих, хто хоче використати або знищити її. Ґеральт у новому сезоні постає більш мовчазним і стриманим. Творці серіалу намагалися пояснити зміну актора через емоційну трансформацію персонажа після пережитих втрат. Проте для багатьох фанатів це виглядає радше вимушеним компромісом, ніж органічним розвитком героя. Єннефер отримує значно більше екранного часу. Її сюжетна лінія зосереджена на відновленні впливу магів та спробах запобігти повномасштабній катастрофі. Водночас вона все більше стає політичною фігурою, а не лише чарівницею. Найсильнішою частиною четвертого сезону залишається Цірі. Її шлях – це поєднання страху, гніву та поступового прийняття власної долі. Саме її розвиток багато глядачів називають головною причиною дивитися новий сезон. Що стосується атмосфери, серіал став темнішим і жорсткішим, менше гумору, більше політики, зрад і насильства. Візуально сезон виглядає гідно, бойові сцени масштабні, монстри похмурі та небезпечні, а світ континенту ще більш безнадійний. Втім, головна проблема четвертого сезону – це розбіжність із книжковим каноном. Фанати Сапковського знову критикують сценаристів за вільне трактування сюжету та характерів персонажів. У підсумку четвертий сезон «Відьмака» – це переломний момент для серіалу. Він або стане початком нового успішного етапу, або остаточно втратить частину своєї аудиторії. Все залежить від того, чи приймуть глядачі нового Ґеральта і новий напрямок історії.